І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki. Пару днів тому вийшло в ROBLOX глобальне оновлення, і Roblox створив таку гру The Hunt. Ви заходите в різні ігри, в яких ця обнова є, і там ви можете отримати бейджі, за які потім отримаєте ось такі монетки. А за ось ці монетки ви зможете купити собі ось такі речі, як ви бачите. Я пропоную на якусь з цих речей назбирати, спробувати, для прикладу на ось таку. Як ви помітили, в мене вже є три монетки. Одну монетку я отримала за те, що пройшла Backdoors. Посилання на це відео буде в описі. Другу монетку я отримала в грі про дракончиків, трішки пізніше вийде про дракончиків відео. А третю монетку я не знаю, звідки отримала, але вона в мене є. Давайте зайдемо в якусь гру і спробуємо отримати ще монетки. Для прикладу, давайте в Please Donate. Дуже гарний телепорт, до речі. Мені чи комусь потрібно ROBLOX задонатити, чи... Я не знаю, що мені потрібно зробити. Ну, давайте спробуємо. Для прикладу, сюди. Ну, як ви помітили, нічого не сталося. Я все рівно не можу зрозуміти, що тут потрібно зробити для бейджа. Дивіться, ми йдемо ось сюди, підходимо, розмовляємо.
Hey there, young adventurer.
Ми до цієї людини підійшли, поговорили, тепер ми йдемо ось сюди. І ось тут нам потрібно поремонтувати щось. Тут не дуже складно, але може бути трішки довго. Ось, як ви бачите, ми змогли це зробити. Тепер ми йдемо сюди. І що нам тут потрібно зробити? І ось тепер нам потрібно знайти цій людині 5000 алмазів. Ми ці 5000 алмазів отримали, тепер ми маємо їх принести цій людині.
You got a heart as big as your spirit, friend.
Thanks to you, my melody might just reach the stars.
Ну і ось ми отримали четверту монетку. Тепер я куди пропоную піти? Я пропоную піти на... Ну, для прикладу, сюди давайте. У мене тут щось сталося з рукою, але ладно. Ми тут маємо взяти 10 пончиків. І ось, як ви бачите, нам дали бейдж. Тепер я пропоную піти в Break-In. Щоб цей бейдж виконати, я так зрозуміла, нам потрібно просто протриматися 20 хвилин. У мене є на каналі відео, де я ось цей Break-In 2 проходила, тому якщо вам буде цікаво, то посилання на це відео буде в описі. Я не знаю, що казати, але я хочу із силою біг прокачати на 5. Я не знаю, чи я встигну. Скоріш за все, що не встигну, але постараюся. Ось, як ви бачите, мені дали бейдж. Я вирішила піти далі в Брукхевен. У цьому відео будуть не всі ігри показані, в яких я заробила бейдж, але я його заробила. Далі я пропоную пройти The Hunt у Пігі. У Пігі нам потрібно розшифрувати код. Я не сильно зрозуміла, як його розшифровувати, тому я вирішила, що буду відволікати Пігі. Ми пройшли першу половину The Hunt of Piggy, тому давайте перейдемо до другої. У нас тут є дуже цікаві монстри, один на нас дивиться, а другий бігає. Тут так само потрібно чи код розшифрувати, чи що там зробити. Ну і так, зрозуміло, що я це все озвучую, а тому що я забула включити мікрофон! Ну і ось тут хтось вводить код, ну і нам дали бейдж.
Я пропоную нам піти. Давайте сюди. Мені цікаво, що тут потрібно зробити для досягнення The Hunt. Я вже зрозуміла, що тут робити, але я не знаю, як вам це пояснити, тому давайте просто підемо в катку. Ось такі штуки нам потрібно збирати. Ну і ось ми нарешті отримали бейдж за цю гру The Hunt. Тому давайте пішли у наступну гру. Давайте ось тут заберемо ці штучки. Давайте сюди. Для івента нам потрібно пройти тут 3 рівня, я так зрозуміла. Ну, давайте спробуємо.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream.
Ну і ось ми змогли отримати бейдж за The Hunt і за 3 рівня, які ми пройшли. В каталозі ви обираєте команду, за яку будете грати, і якщо вона виграє, то вам дадуть бейдж. В Adopt Me ми підходимо до якоїсь людини, яка нам каже, що нам потрібно зайти в 3 портали, де ми маємо виконати завдання, і нам за це дадуть бейдж. Один з найскладніших бейджів для мене був це в ось цих драбинках. Можливо, хтось поцікавиться чому, але я скажу, що таке життя! Але в мене все-таки вийшло це пройти. А ще я не знаю, яку музику поставити на фон, тому просто слухайте цей шедевр.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Зараз на екрані буде декілька скрінів ігор, з яких я отримала бейжі.
Raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Sorry, що відео з'явилося вже після того, як пропав The Hunt. Але ось я вам показала, як заробити деякі бейжі. Ну і давайте на сьогодні останню монетку отримаємо в ось цій грі. Давайте заходимо. Ну і ось ми з вами отримали 95 монеток. Можливо, пізніше я спробую набрати 100 монеток, але давайте зараз заберемо ось цю корону. І ще у нас є тут ось така штучка, тому давайте її теж заберемо. Я пропоную нам примірити ці речі, які ми отримали. Давайте це зробимо епічно. Ось так у нас вийшло. Я взяла тільки деякі речі, а не всі, тому що всі речі зараз тут взяти не можна. Тому я пропоную нам зайти в каталог та примірити всі речі. Ось так у нас виглядають всі речі разом. Також зараз будуть фотки, як ці речі по окремості виглядають.
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну, з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!